Всім привіт! Мені би дуже хотілося побачити вашу реакцію на те, що ви зараз почуєте. Але оскільки це неможливо, я просто скажу. Cliniccards – фантастичне оновлення, а саме перегляд комп'ютерних томограм одразу в Cliniccards. Ну ви ж розумієте, наскільки це полегшує ваше життя і вашу роботу. Бо КТ – це завжди якісь проблеми. То диск загубили, то переглядач глючить, то пам'ять закінчилась, то ще щось трапилось. А тепер про це все можна забути, тому що переглянути КТ ви можете з будь-якого пристрою, який ви використовуєте для роботи в Cliniccards. Тож давайте подивимось, як це працює. Завантажте КТ в історію лікування або знайдіть його у картці пацієнта. Відкрийте файл, перегляньте зображення прямо на пристрої і закрийте файл. Ось настільки все тепер просто. Що ще цікавого ви можете зробити в Cliniccards, окрім перегляду КТ на будь-якому пристрої? Після цього ви можете залишити голосові нотатки в коментарях до історії лікування пацієнта, а також конвертувати їх в текст за допомогою штучного інтелекту. Що можу сказати в підсумку, як завжди, спрощувати ваше життя і полегшувати вашу роботу – це наша улюблена справа.